Будь-який вішліст на суму у 20 тисяч гривень може стати вашим. І все, що для цього потрібно, це поділитись досвідом використання того, чим ви користуєтесь щодня. Ага, настільки просто. Давайте детальніше. Крок перший. Реєструємось на сайті з емейлом, через який ми з вами зв'яжемось в разі вашої перемоги. Крок другий. Створюємо список того, чого вам хочеться. Будь-чого. Від комплектуючих для ПК до смартфонів, від пральної машини до фена та електричної зубної щітки, від шин до оливи для автівки. Слідкуємо за тим, щоб сума не перевищувала 20 тисяч гривень, і обов'язково робимо список відкритим. Крок третій. Залишаємо відгук із фото на щось, чим ви користуєтесь. Будь-що. Смартфон, навушники, ноутбук, ті ж шини для автівки. Будь-що. Тут головні три речі. Щоб цей відгук був не просто класно, крутезно, сподобалось, а щось справді розгорнуте. Бо всім цікаві відгуки не в одне-два слова, а ваш реальний досвід. Чи можете ви рекомендувати ту чи іншу річ? Щоб цей відгук був чесним. Бо якщо річ справді погана, то про це мають знати всі. Щоб фото та відгук були саме вашими, а не скопійовані з якогось іншого сайту. І цю автентичність ми обов'язково перевіримо під час розіграшу. Крок четвертий. Залишити посилання на свій відгук у Google формі, яка буде в описі до цього відео. І все. Участь в розіграші прийматимуть відгуки, що були залишені з 25 листопада по 25 грудня включно. Дата фінального розіграшу 26 грудня, і він відбуватиметься у прямому ефірі саме на цьому каналі. Отже, обов'язково підпишіться, щоб його не пропустити. Кожен унікальний відгук, а відповідно і кожне посилання – це один шанс виграти. Отже, подивіться, скільки речей вас оточує, та порахуйте самостійно. Давайте про всяк випадок детально поясню, що треба робити. Реєструємось на сайті, а якщо ви в своєму Google аккаунті, то можна просто увійти. Створюємо список з тих речей, що вас цікавлять. У мене це трошки комп'ютерних залізяк. Дивимось сюди, щоб піктограма була оком, а не замочком. Це значить, що ваш список відкритий, це важливо. Далі шукаємо те, на що хочемо залишити відгук. Натискаємо «Додати відгук», заповнюємо усі поля реальним досвідом та реальними враженнями, додаємо фото, натискаємо «Опублікувати». Щоб отримати посилання на свій відгук, клацаємо оцю решітку. Копіюємо все, що в адресній строці, переходимо за посиланням під цим відео на Google форму, вставляємо посилання на свій відгук. Все, мої вітання, ви приймаєте участь. І це, звісно ж, з компа. Інструкція, як це зробити зі смартфону, буде в описі до цього відео. Повні правила розіграшу можна знайти там само. Хай щастить!